Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні показую нашу стояночку. Чому? Тому що заїхали, в принципі, цікаві автівки, а саме Audi e-tron, MG, також і інші автомобілі. Значить, це сьогодні четвер, 19 автівок заїхало, в принципі, дещо вже задатковано, дещо, як кажуть, готове до продажу. В першу чергу, приїхав ось такий у нас Audi e-tron, 29 тисяч. Це в нас 21 рік, 29 тисяч це ціна, 55-ка. В принципі, непоганий автомобіль за мега і мега адекватні кошти. Ось така лялечка. Також ось такий у нас спортбек, теж 21 рік. Ні, навіть це 22 рік. 30 тисяч пробігу, 33 450 вартість. Ось такий у нас, друзі, спортбек. Значить, ціна 35 500, 60 тисяч пробігу. Тут же, в принципі, багата комплектація і досить цікава автівка. Звичайний у нас, не спортбек, а звичайний e-tron за 30 тисяч доларів, 59 пробігу. Ось така, друзі, лялечка. Кого цікавить, теж можете, в принципі, приїхати та й оглянути. Так, за 39 500, в принципі, все повністю в рідній фарбі, 55-ка, теж спортбек, дуже класна комплектація. 20, навіть це 22 рік, 22 рік за 35, 39 500 долара. 39 500 долара це вже, друзі, на віддачу. Дуже класний автомобіль. Ось така у нас 19 рік на нічному баченні, теж 95-ка за ціною саме 24 600 торг. І за 31 500 теж 95-ка, e-tron 55 Quattro 19-го року. Дуже-дуже хороша комплектація. 31 500. У нас під'їхала Кона. Так, Кона. Досить непогана комплектація, 93 пробігу, 18 600. Це 64-ка. Так. Є також, друзі, в нас за 16 500 багато, в принципі, комплектація з Голландії. Щось, якщо не помиляюсь, біля 100 тисяч пробігу. 64-ка, 19 року. За 22 900. Іонік. Це в нас 73, 100 тисяч пробігу. Чому в пилюці? Тому що біля дороги. Так, це в резерві. Це теж в резерві. Ось такі два стильні MG. Батарейки обох по 30, по 43,4 кВт, запас ходу біля 300-350 км. Дуже класні комплектації. Щойно заїхали, ціни по 13 тисяч доларів. У нас ще є також і Іонік за 26 тисяч доларів. Так, зараз покажу. Ось така лялечка. 26 тисяч доларів, 21 рік, батарейка 73. У нас Іонік 39 за 14 900. І 39 Кона 20-го року за 13 950. Ліф, друзі, в резерві. Так, ось такий в нас, так, в принципі, в саме максимальній комплектації Kia Niro, значить, ціна 17 200, не фарбована, 116 пробігу. На максимальній комплектації. Кого цікавить, теж є в наявності. MG, так, такого червоного кольору за 12 600, 38 пробігу. Так, Kodiaq Sportline. Kodiaq Sportline. Ось така лялечка за 30 тисяч доларів. Це у нас чистий 21 рік, передній привід. Так. Також є Mercedes GLB 200, передньопривідний за 28 900 долара. Citroen. Citroen у нас 16-го року. Ось такий довгий. Так. 16 року, 1,6, 11 450. В принципі, непогана автівка. Passatик, друзі, 21 500, 21 рік, 230 пробігу. Приїхали, побачили, купили. Ось такий Каравела. Довга база. 34 500, 19 рік, 2.0, повний привід. Так, евакуатори теж у нас продаються. 13 700 плюс лавета і ось такий за 10 500. Седанчик за двадцятку, 20 рік, 20 тисяч доларів, 2.0, 230 пробігу.
Так, 21 рік, 80 пробігу, ціна 25 600. Ось така Октавія. Так, Passatик у нас в седані, чистий 21 рік, 168 пробігу, ціна складає 22 тисячі доларів. Шкода Октавія, 21 рік, чистий, 18 тисяч доларів, 2.0 автомат. І ось така напакована Шкода за ціною 23 тисячі доларів. Ось така лялечка. Це в нас 20-й, так, 21 рік, 2.0 автомат. Тому, друзі, кого цікавлять автівки, в принципі, можете до нас заїжджати. Все розкажу, покажу, як що до чого. Наш сайт autotrade.cars.ua. Це наші автомобілі, які знаходяться в Великому Дорошеві. Це 5 кілометрів від міста Львова. Отже, є як і електромобілі, починаючи від Audi, закінчується MG. Також є і з двигунами внутрішнього згорання. Шкоди, Октавії, Passat, також є ще Суперб. Зараз на мойці покажемо завтра. Ну, якось так, друзі. Тому дякую, що дивитесь. З вами Степан, Автотрейд Карс Я. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.